Всім привіт! Це Страва від шефа. Мене звати Сергій Головайчук. Сьогодні готуємо скумбрію з овочами. Отже, розпочнемо. Отже, сьогодні нам потрібна скумбрія, грам триста-чотириста, оливки, маслини, кабачок, помідори, лимон, зелена цибуля, розмарин, соєвий соус, олія, французька гірчиця в зернах та сіль. Беремо скумбрію, вже зачищену, без середини, нарізаємо її такими насічками з одної та з іншої сторони. Скумбрія дуже цікава риба, дуже багато страв з нею можна приготувати, як на грилі, так і запеченої. Сьогодні ми будемо готувати запечену скумбрію в дуже швидкому маринаді, в якому вона максимально швидко пропитується та стає дуже смачною. Отже, для цього беремо соєвий соус, буквально грам сорок олія. Беремо сіль, трошки підсолюємо та сік лимона. Для цього візьмемо лимон. Будь-яка риба дуже любить кислоту. Якщо це жирна риба, дуже гарно підійде для неї лимон, як в маринад, так і для того, щоб прикрасити рибу. Лимон і трошки розмарину. Гарненько її перемішуємо та маринуємо хвилин п'ятнадцять у такому маринаді. Отже, поки риба маринується, беремо помідори та готуватимемо з них соус і підгарніровку в одному лиці. Включаємо та чекаємо, поки вода закипить. Тим часом на грильовій сковорідці обсмажимо кабачки, надамо їм грильованої такої текстури за рахунок сковорідки гриль. Поки наші кабачки ми смажимо на сковорідці грильовані, готуємо далі наш соус. Для цього беремо оливки та маслини, мікс, нарізаємо буквально декілька штук.
Оливок та маслин. Скумбрія дуже гарно підходить для грилювання, тобто, якщо сезон літа, я думаю, я вважаю, що найкраще підійде ця риба для приготування на грилі, так як вона є такою більш жирнуватою, за хека, і дуже гарно буде готуватись на грилі, вона не буде сухою, вона за рахунок своєї жирності, скажімо так, залишиться смачною. В рибі дуже багато фосфору, дуже багато вітамінів. Раджу використовувати взагалі рибу в повсякденний раціон. Дуже вона допомагає для блиску шкіри. Отже, обсмажуємо кабачки з двох сторін таким чином. Далі беремо цибулю зелену, нарізаємо її на шматочки та з'єднуємо разом з оливками та маслинами. Взагалі, знаєте, Тернопіль дуже славиться різного роду людьми, цікавими людьми, відомими людьми. Сьогодні гостем нашої програми є тернополянка, музикантка, навіть прізвище в неї Музика, тобто гріх не було бути музиканткою з таким прізвищем. Отже, є така група в Тернополі, де вона є солісткою групи. Обсмажуємо наступну порцію кабачків. Потрібно нарізати їх тонко. Я думаю, товщиною там два міліметри буде достатньо для цієї страви. Це буде свого роду підгарніровка для нашої страви. Овочі мають залишитись альденте. Отже, далі ми кидаємо в кип'яток наші помідори буквально на одну хвилину, навіть менше, ніж одну хвилину, для того, щоб зняти з них шкірку. Опускаємо та чекаємо менше однієї хвилини. Спонсором нашого свята є та сама бабця, що торгує коло Петриків помідорами. І такого має дуже гарні помідори, привезені по п'ять рублів. Маленькі. Знімаємо наші кабачки та грилюємо лимон. Знову ж таки для підгарніровки. Поки грилюється лимон і ошпарюються помідорки, додамо трошки олії звичайної, соєвого соусу.
та солі наш майбутній соус. Ще декілька секунд і помідори готові. Дістаємо наші помідори та будемо знімати з них шкірку. Також знімаємо наш грильований лимон. Отже, далі ставимо запікати нашу скумбрію у духовку. Трошки ще раз змазуємо її нашим соусом. Ставимо розмарин усередину для цікавого аромату нашої страви та відправляємо у духовку на двадцять хвилин на двісті градусів. Чистимо помідори. Вже вистигли, руки вже не печуть. Отже, очищаємо їх від шкірки та додаємо соус. Взагалі соус цей, мені здається, досить непогано буде пасувати до нашої скумбрії. Він є овочевий, він такий легенький. Сама по собі скумбрія має дуже насичений смак та запах, а соус трошки полегшить цей смак і буде максимально цікавим для цієї страви. Нарізаємо помідор кубиком приблизно один на один та відправляємо до решти компонентів. Дуже багато різних соусів існує для риби, в тому числі для скумбрії, які можна використати. Тобто ви дивитеся вже по ситуації, який соус вам більше пасує, хто більше чого любить, з тим може і готувати. Можете приготувати з нашим соусом, спробувати. Було б дуже приємно, щоб ви приготували і сказали свої враження від нашого соусу. Перемішуємо наші компоненти та додаємо французьку гірчицю. Буквально одну столову ложку. Отримуємо ось таку підгарніровку, яку пізніше будемо поєднувати з нашою скумбрією. Добавимо ще трішечки олії, щоб пом'якшити наш смак.
Та чекаємо на скумбрію. Зараз, друзі, достаємо нашу скумбрію. Отже, розпочнемо її гарнірувати. Ходіть. Отже, маємо дуже гарний колір золотистий за рахунок соєвого соусу та олії. Далі гарніруємо нашу страву. Для цього беремо кабачки, вкладаємо на низ попередньо грильовані. Далі вкладаємо скумбрію. Знаєте, скумбрія дуже цікава риба. Коли я її готував, собі нагадав одну таку цікаву історію свого життя. Колись мав можливість працювати з в'єтнамцем, не знаю, як його занесло в Україну. І він дуже, дуже любив всякі такі експерименти над своїм желудком і, напевно, над моїм таким, <laughs> знаєте, настроєм. І колись він приготував е, смажену сільотку в клярі. Тобто запах на кухні був такий неймовірний, що я просто не можу передати. Спробуйте колись приготувати, ви відчуєте той запах. А смак я не став пробувати, просто я не, не такий відважний, напевно, як він, але я бачу, що він її з'їв. Мабуть, смачно, але просто ну, запах дуже такий казковий, тобто не для всіх, напевно. Отже, далі гарніруємо нашу скумбрію, насипаємо соус у соусничку та поливаємо трішки соусом нашу рибу. Отже, страва наша готова, ідемо годувати нашого гостя. Для приготування даної страви нам знадобиться скумбрія одна штука, оливки та маслини по п'ять штук, помідор дві штуки, лимон одна штука, олія п'ятдесят грам, соєвий соус сорок грам, сіль десять грам, розмарин одна гілочка, кабачок одна штука, цибуля зелена тридцять грам. Привіт!
Привіт, привіт!
Радий бачити.
Взаємно. Ще й з такою красою.
Отже, друзі, сьогодні в нас в гостях Тернопільська співачка, солістка гурту «Фіра», музика Ірина. Вітаю.
Доброго ранку.
Пробуй страву, кажи свої враження, кажи.
Е, мені дух заперло просто. <laughs> Сергій, справді, те, як увійшов з цією красою, я навіть не знаю, як його, з якого боку. А до речі, рибу як правильно їсти?
Я взагалі їм руками рибу. Я, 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 я такий простий, знаєте, що я можу і руками їсти рибу.
Серйозно?
Тобто для мене.
Ну, я не знаю, хто вам нашіптував, де ви, ну, звідки ви знали мої смаки, тому що я така рибна дівчинка. Я виросла в сім'ї, де батько був рибалкою, і кожної суботи ми мали рибу, ми мали юшку, ми мали смажену рибу. Звичайно, це річкова риба, от, але скумбрія – це одна з моїх улюблених.
Отже, я вгадав, пробуйте.
Щось вона така дуже цікава, якась...
Та там такий авторський такий рецепт, мій такий більше до авторського.
Можна дізнатися, що тут. Ну, я бачу, щось вона така підмаринована, тому що аромат неймовірний йде.
Маринад дуже такий швидкий, там є соєвий соус, є сік лимона, є звичайна олія і трошки розмарину для такого пряного запаху.
Ага.
Ми в цьому маринаді маринуємо буквально декілька хвилин її <clears throat> і далі запікаємо.
Угу. Угу. А скільки запікати часу?
Е, хвилин двадцять максимум при температурі двісті градусів.
Угу. Розмаринчик. Я взагалі дуже люблю різні спеції, дуже люблю різні трави. Е, а ти не, не хочеш спробувати?
Ні-ні-ні, дякую.
<laughs> Чи ти не їси те, що приготуєш?
Я, я, я потім. Я ні, я, я, я вже так.
Спочатку випробовуєш на гостях.
Я навчився так готувати, знаєте, я такий простий. Я пюрешка, котлети таке.
Ага, зрозуміло.
<laughs> Я, я в тому плані, да.
Добре, а скажи, будь ласка, тоді, як ти, ну, оцінюєш? Ти дивишся на реакцію, на емоції, на...
А слухаю, слухаю побажання, слухаю зауваження, кому що подобається, кому не подобається, стараюсь зробити якийсь собі аналіз після того всього, як людина попробувала, каже свої за і проти.
Опс. Угу. Я бачу, тут є ем, гірчиця.
Французька гірчиця трошки є в самому соусі.
Так, одна з моїх таких улюблених.
Є помідори конкасе, ми трошки бланшируємо їх в кип'ятку, знімаємо шкірку, і для того, щоб був такий більш м'який смак, додаємо їх в соус.
Угу.
Є оливки маслини мікс, є французька гірчиця, є олія і соєвий соус. Це все ми разом.
Я вже нічого не чую.
Як?
Вибач, я нічого не чую, що там є. <laughs> Як там Славко співає? І я на небі. <laughs>
Сама любиш готувати?
Люблю готувати, люблю готувати, але так склалося останнім часом, що я готую окремо для себе і окремо для сім'ї, тому що ну, в мене інші смаки. От, і я, до речі, вчора готувала для себе скумбрію, але я її не запікала, так як на пару, теж з кабачками, а кабачки е, теж, ну, такі от вийшли мені на пару.
То я вже повністю вгадав, да? Так?
Абсолютно, я кажу, хто нашіптував?
А чесно, я не дзвонив, не знаю, хлопці, я, я не дзвонив.
<laughs> Ну, це так, так от такі бувають речі. От, і лимон я дуже сильно люблю, і ще оці такі всі спеції, всі трави, всі такі речі, це мої улюблені.
Для риби дуже треба багато різних спецій. Якщо вона така більш жирненька, можна трошки менше, але більше пряних спецій. Якщо вона більш суха, така як там палтус чи хек, можна трошки використати такі як базилік спеції, якісь там прованські трави, тобто воно більше підійде для риби.
Угу, угу.
От. Дуже цікавий ваш гурт, мав можливість переглядати ваші там кліпи різні.
Жалко, що не був на концертах. От, знаю, що ви були в Краматорську. Що там цікаво можна було побачити? Зараз там всякі різні дії, там якийсь був у вас концерт.
Ми були двічі на Сході, ми були в Краматорську, в Лисичанську, це було в кінці чотирнадцятого року, а другий раз ми були в, буквально в березні. Їздили на Дніпропетровщину, на базу до хлопців були, бачили військовий госпіталь. Ну, що можна сказати одним словом? Самі більші такі, б сказати, враження – це те, що ми маємо мужніх хлопців, які, які на своєму місці, які знають, що вони роблять, і, і, це, і це справжня слава України, оце я думаю. А те, що ми всі повинні долучатися, як хто може, то,
Даєте їм підтримку своєю музикою, своєю присутністю.
звичайно, ми ем, ну, стараємося. Коли, хоча коли ми їхали, ми думали, що чи потрібно це, тому що війна,
Я вважаю, що потрібно, це така свого роду підтримка для людей, для них.
власне, переконалася, що це так, що це так, що це потрібно. І, до речі, нас годували <laughs> там теж дуже класно.
Тож скумбрію?
Ні скумбрію, скумбрію не подавали.
Я думав, скумбрію готували, думаю, блін, всі зговорилися.
Але в військо-, в військовому госпіталі в Красноармійську нам дали, ну, я не знаю, ми, ми кажемо вдома зупа, ми не кажемо суп.
Ну да, таке польське слово зупа, такий діалект, може, я не знаю, як воно правильно буде.
Е, ну, та, зупа, ага. Нам дали такої доброї галицької зупи, що е, хлопці просили, е, що було в зупі.
А що було в тій зупі?
Я не їла, я перепрошую, чесно, я не знаю, але вона була...
Я, я поняв. Але хлопці з'їли все.
Вони просили ще, тобто були добавки.
Значить, було м'ясо.
<laughs> Казали ще, ще, дайте. Значить, вона була дуже смачна. Там теж вміють гарно готувати.
А, а ви ще були в Італії, що там цікаво можна спробувати, де ви саме були, в якому місті в Італії?
Ми їздили до Риму, нас запросили на свято матері, і ми грали для наших жінок, для наших людей. Ну, але Італія, звичайно, нас вразила. <laughs> Ну, найперше своїми фруктами.
А кухнею взяла трошки Італія вас, от їхні страви, там, я не знаю, там.
Безперечно, безперечно. Оці їхня паста, паста, паста. І те, що, ну, вдома ми кажемо макарони, і ми їх майже не їмо, тому що, ну, ну не знаю, я не їм.
А там люди виросли на, на цих продуктах.
А там оця така, ми, звичайно, привезли з собою, я приготувала вдома, чітко подивилася, скільки там хвилин, які скільки.
Тут.
І е, Василь, мій син, каже: мам, а вони що, сирі? Я кажу: ні, сину, це справжні.
Альденте.
Так, от, от таке, що ти на зуб е, куштуєш, і воно має бути так.
Да, воно, воно так має бути.
Дуже зелені багато, багато різних салатів.
Багато руколи, напевно, багато різних всяких морепродуктів.
Так, так, так. А фрукти? Я думала, що я, ну, знаю, що смак апельсину, смак ківі. Я зрозуміла, що я ще апельсин <laughs> не їла.
Ну да, там зовсім інші продукти.
Ну і вино, розумієте, жара, тридцять градусів, жара, спека. І ти думаєш, ну як за обідом пити вино, ну як це? Зовсім інше вино, воно, ти його, ну, ароматне таке. Тобто Італія вразила звичайну кухню. Ну не тільки, тому що там і, е, де не станеш, там історія, ми, ми бачили і е, мали різні екскурсії, і поспівали української пісні під Колізеєм.
Да, це, це, це класно.
<laughs> Ну, от, от такі речі.
А де ще були, в яких там інших країнах, можливо?
В країнах, ну, до Польщі ми часто їздили, там їхні ці ковбаски, бігус, по-моєму, вони там якусь капусту, так, дуже смачно, якщо так вдаватися в кулінарію.
Бігос з капустою трошки, да? Флячки трошки там.
Флячки, так, отаке, отаке різне.
Ну, пиво теж вони дуже люблять, і ковбаски ті смажені.
Ну, там Німеччина буквально чуть-чуть, тобто пішло трошки з Німеччини за пивом.
Так, поряд. <laughs> Так, ну і, ну не знаю, їздили в різні, дуже по різних регіонах України, тобто і Мукачево, скажімо, то там Богорич, теж такий, як для мене, то доволі така гостра страва, але знову, знову таки хлопцям сподобалося.
Угу. Там така гостренький, да, бограч вони такі гостренькі.
<laughs>
Ну, це таке, воно, на, так сказав би, на любителя така страва, бограч, вона така більше гостренька і за рахунок того, мабуть, і виграє трошки, бо вона не для всіх, але хто її любить, той може оцінити. Раніше у вас була джазова фіра, а зараз просто фіра. Чому так?
А, ну тому що то історія колективу. Починався колектив з того, що грав джазову музику, власне, джазові стандарти, свої композиції в, в джазовому стилі. А далі так склалося, що ну, треба було грати щось ще інше, ще себе пробувати, тому що на той момент джазову музику можна було грати лише один раз на рік там на джаз-безі, а музиканти ж вони хочуть десь завжди бути на людях, щось грати.
Ну, да.
І так, так, і так вийшов проект, просто почали грати народні пісні, тобто в своїх обробках, трошки приджазовані, трошки там фольку, трошки латини, трошки там отакого свінгу, всього.
Розвиватися і далі.
І так вийшла назва така джазова фіра. Далі фіра їхала, їхала різними музичними стежками.
А чому фіра? От? Чому фіра?
<laughs> Чому фіра?
От?
Ну, бачите, ми грали фолькову музику, і вона була приджазована.
Угу.
Джазова, тому що там був джаз. А фіра, тому що це були народні пісні наші. І ми хотіли поєднати в назві, так, наше автентичне, класне, і разом з тим фіра – це ж не тільки там засіб пересування, це люди працювали, сідали на фіру, їхали, змучені, вони співали там.
Я зрозумів. Якесь таке слово треба було знайти.
І тому така, така вийшла назва. Ну, а далі фіра лишилася, а джаз десь <laughs> трохи загубився по дорозі.
Да, трошки відійшов.
Ні, джазова сторінка є в нашій, в нашій творчості, але е, були кумедні випадки, коли ми маємо виступати десь в районному центрі, і голова міста каже, знаєте, до нас приїхав гарний колектив, вони називаються джазова фіра. Не переживайте, не хвилюйтеся, ніякого джазу не буде, буде гарна, нормальна музика. <laughs> Ми вирішили, що нема що людей лякати.
Лякати.
От, ми фіра, а фіра може бути яка хоче. Ну, наразі ми... Сергій, я, до речі, прийшла з подарунком.
Ммм.
<laughs> Наразі ми, е, прошу, це для вас. Пече, пече в руки, бо тільки з п'єца, гарячий. <laughs>
Бачите, які маємо подарунки.
Так, це наш останній альбом, він називається «Так, я родом звідти».
Я родом звідти. Вчора чув цю пісню, до речі, собі прослухав багато пісень, групи Фіра. Дуже багато є цікавих пісень і дякуємо.
Оце, оце наша творчість, от сьогоднішня, те, що ми робимо, можна окреслити жанр, скажімо, як поп-рок з елементами фольку, фольклор, рок, ну от, от такі речі. Це вже наше лице як колективу, як...
Гарно.
<laughs>
А коли бере початок сама група? З якого там місяця, року і так далі? Чи вже забулось трошки?
Ну, важко сказати. У дві тисячі восьмому році ми, власне, в театрі, ні, ми в театрі вже презентували свій е, диск, який називався «Співаночка».
Створили гурт.
Там були, власне, українські пісні в наших обробках, і це вже була презентація джазової фіри.
Угу.
Раніше хлопці ще до того, вони разом без мене, без вокалу, коли вони грали чисто джаз, Вони збиралися, ну я знаю, до того ще років два чи три, напевно.
Угу. Угу.
От грали, ще був ресторан «Україна», <laughs> вони там намагалися джазові стандарти грати, і це там не дуже всім підходило, тому що ну, не було коли, не було де реалізовувати ті смаки, і не було де грати ту музику на той час.
Колись, да.
Зараз, слава Богу, просто дуже класно, тому що час міняється. Я думаю, в кулінарії теж, правда ж,
Звичайно, не стоїть на місці, воно потрошки щось оновлюється, додаються різні там смаки, різні соуса, хтось щось вигадує, немає якоїсь такої, да.
світ відкритий, різні продукти. Я, наприклад, от ви сказали, що тут є соєвий соус. Я ніколи в житті, ну, вдома не мала справи.
Своїм соусом.
Ну, е, треба опановувати. <laughs> Я, я вже собі візьму на замітку.
А, він, він, він такий дуже гарно для маринадів, тобто ним користується дуже-дуже багато кухонь. І Франція користується своїм соусом, і Китай, в основному Японія, і Китай використовують майже ну, в повсякденному вживанні цей соєвий соус, тобто дуже такий цікавий компонент для мариновки страв, для соусів і для, навіть для того самого запікання тої там риби там, чи іншого м'яса.
Угу.
І за рахунок того.
Ну, бачите, як в кулінарії, так і в музиці. Світ відкривається, ми нові інгредієнти для себе опановуємо, щось міксуємо, щось, щось беремо.
Да, я ж кажу, от,
Основне в цьому всьому не втратити себе, залишити індивідуальність.
да. У вас дуже багато є кавер-версій, дивився ваші кліпи, дуже-дуже гарні кліпи, дуже гарно співаєте англійською мовою, тобто так дуже-дуже такий момент, ну, цікавий.
Дякую.
Вчора бачив кліп, де ви знімали в італійському дворику, там буквально сім хвилин задоволення, просто ти дивишся цей кліп і просто, ну, відкриваєш рот, думаєш, невже це наша тернополянка співає так відкрито англійською мовою, так вміло, так класно, так дуже-дуже гарно.
Ой, дякую, дякую. Це, ну, справа в тому, що ми працюємо дуже багато і на корпоративах, і на весіллях, і по клубах по Україні їздимо. От нещодавно повернулися з Вінниці, любимо до Луцька їздити. Ну і, звичайно, в клубі інший формат, люди кавер-версії відомих хітів хочуть чути, хочуть це бачити. І, зрештою, це так само така вагома сторінка в нашому житті. Ми собі стараємося підбирати ті такі, такі треки, які нам підходять, від яких ми кайфуємо, тому що коли ти це кайфуєш, коли тобі це подобається, звичайно, що ти якусь енергію посилаєш до слухача, і це повертається, і тоді виходить дуже круто.
Звичайно.
Але так, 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 так.
Тоді маєш якийсь заряд енергії для себе, коли віддаєш, тоді получаєш. Тобто так само і в музиці.
От я хотіла сказати, що дуже важливо не тільки соєвий соус, якісь інгредієнти, а дуже важливо, напевно, ще настрій і така позитивна енергетика, що, що дуже вдалося, чесно.
Сам настрій, напевно.
<laughs> Мій комплімент.
Маємо, маємо позитив. Отже, страва вдалася, друзі.
Ще один подарунок. Я так просто не піду. Слухайте, я так думала довго. Жінкам дарують квіти. Ну, а чоловікам якось квіти не дуже, не дуже...
Екібану.
Ні, це не ікебана. Так як ви кухар, в нашій сім'ї є дуже класна традиція. Ми завжди збираємо суниці. Ось вони тут є сунички. Якісь трави. Ну, і це, це наш тім'ян рідний з полів наших.
О, то це можна потім щось використати, якусь страву зготувати.
Тому... О!
Я думаю, наступна страва буде з, з цими спеціями, з цими травами.
Можна, можна чайочок готувати, ви знаєте, якийсь різний напій, якийсь, ну, це, це ви вже.
Можемо чайку попити.
А можна, звичайно ж, тім'ян додавати. Тому для вас і не, тому...
Тім'ян, то така моя любима страва. Дякую. Мене сьогодні задарували подарунками і диск, і, Страви. Дуже дякую.
Вам успіхів і нехай буде все смачно.
Дякую вам, дякую вам, друзі, що теж були з нами. Дякую пані Ірині за те, що прийшла до нас, пробувала нашу страву. Страва сподобалась.
Супер! <laughs>
Вже чекаємо ваші відгуки. Всім до побачення, щасливо!